Що відбудеться з вашим організмом, якщо ви будете їсти мед щодня? Ваша шкіра буде такою ж гладкою та м'якою, як і раніше, тому що мед є потужним природним зволожувачем, який глибоко живить шкіру та змушує її сяяти. Крім того, якість вашого сну також покращиться. З'їжте маленьку ложечку меду перед сном, і ви поринете у глибокий та спокійний сон. Але це ще не все. Ви також позбудетеся інфекцій та болю в горлі. Мед має антибактеріальні та противірусні властивості, які допомагають зміцнити ваш імунітет та захищають від повсякденних хвороб. Мед є засобом для травлення і може полегшити розлад шлунку та біль у животі. Він може сприяти секреції шлункової кислоти та допомагати їжі краще перетравлюватися та засвоюватися. Крім того, мед – це скарбниця вітамінів, мінералів та антиоксидантів, які допомагають вам залишатися здоровими та почуватися добре. Хоча мед містить цукор, його природна солодкість може спричинити повільніше підвищення рівня цукру в крові, ніж звичайний цукор, тому його можна використовувати як кращу альтернативу.